Якщо ви шукаєте спосіб мінімізувати свою конфіденційність в інтернеті, то, ймовірно, вже скористалися ОС Tails, або принаймні знаєте про її існування. Ця операційна система досить ефективно захищає конфіденційність, оскільки весь ваш трафік направляється через Tor, і вона не зберігає дані про вашу діяльність, якщо, звичайно, не налаштувати постійну папку для зберігання інформації. Однак Tails може мати певні обмеження в плані безпеки. Наприклад, якщо зловмисникам вдасться отримати кореневий доступ до вашого пристрою, вони зможуть легко вимкнути захист IP-адреси, який надає Tor. Це, в свою чергу, дозволить з'ясувати ваше справжнє місце знаходження. Думаю, комусь це може бути критично. Qubes OS є значно більш захищеною операційною системою, і її безпека зумовлена ізоляцією за допомогою віртуальних машин. У Qubes OS кожне підключення до інтернету і вся ваша діяльність відбувається всередині окремих віртуальних машин, які називаються кубами. Це означає, що навіть якщо зловмисник отримує доступ до однієї частини вашої системи, тобто до однієї машини, інші ж залишаються ізольованими, що значно ускладнює будь-яку атаку. Саме тому витоки даних є рідкісними і складними для здійснення в Qubes OS. Операційна система постачається з Whonix VM, і так само як і в Tails, ці Whonix куби очищають всі дані користувачів під час перезавантаження. Вони також направляють трафік через Tor, але робоча станція Whonix не підключається до Tor безпосередньо. Увесь її трафік проходить через окрему віртуальну машину, так звану Whonix Gateway, з яким кінцевий користувач взагалі не взаємодіє. Цей gateway, тобто шлюз, працює у фоновому режимі, виконуючи роль маршрутизатора, що направляє весь трафік робочих станцій через мережу Tor. Отже, якщо ваша робоча станція Whonix буде скомпрометована, зловмиснику доведеться уникнути віртуальної машини і проникнути до шлюзу, щоб скомпрометувати цю машину і виявити вашу справжню IP-адресу. Тепер Whonix є абсолютно окремим проектом від Qubes OS, і більшість часу він не працює на гіпервізорі KVM. Водночас Qubes OS використовує гіпервізор Xen для управління всіма своїми віртуальними машинами. Розробники Qubes OS обрали Xen, оскільки він дозволяє хост OS, що називається Dom0, бути значно меншим, ніж типовий хост KVM, оскільки він зазвичай включає повне ядро Linux, яке займає понад 28 мільйонів рядків коду, і воно лише збільшується, якщо ваш хост має робоче середовище та інші драйвери, програми тощо встановлені на ньому. Крім того, хост KVM часто підключається до інтернету і безпосередньо використовується кінцевими користувачами, що ставить під загрозу всі осьові ОС, які під ним працюють. Dom0 у Qubes OS містить лише кілька сотень тисяч рядків надійного коду і не створює жодних прямих з'єднань з інтернетом. Це означає, що помилку в меншій кодовій базі набагато важче використати, що в свою чергу може призвести до компрометації всієї операційної системи. Якщо зловмиснику вдасться скомпрометувати хост, всі віртуальні машини, що працюють під ним, стають, так би мовити, легітимними цілями. Ще однією перевагою Qubes OS є те, що вона не обмежується лише підключенням до інтернету через Tor. Вона має ще одну попередньо зібрану віртуальну машину, яка використовує шаблони Debian або Fedora. Це дозволяє вам здійснювати звичайний перегляд вебсайтів без необхідності видаляти всю історію використання після вимкнення самої системи. Цей куб разом з іншими позначений різними кольорами, щоб ви могли легко відрізнити, які з них належать до Whonix, це червоні вікна, а які вашими особистими, це будуть жовті вікна. Звичайно, що різні кольори допомагають уникнути змішування вашої активності в темній мережі та чистій мережі, а також переключатися між ними. Перегляд в темній мережі за допомогою Qubes OS дуже простий, як і запуск Whonix кубів. Вам зовсім не потрібно перезавантажувати або вимикати особистий куб, оскільки все зберігається повністю окремо завдяки віртуальному розділенню. Розглянемо ще кілька переваг, які можуть бути вам корисними. Qubes OS йде далі, ніж просто надання різних ОС для різних цілей. Вона включає спеціалізовані службові куби для таких задач, як мережевий брандмауер, також окремо для ресурсів USB. Мережевий брандмауер – це спеціалізований куб, який управляє всіма мережевими підключеннями. Усі ваші інтернет-з'єднання та взаємодії з мережею обробляються через цей куб, що дозволяє значно підвищити рівень безпеки. Якщо якийсь з ваших робочих кубів, наприклад той, на якому ви працюєте з інтернетом або відвідуєте небезпечні сайти, буде скомпрометований, зловмисник не отримає доступ до решти системи, адже всі інші куби ізольовані і не мають прямого доступу до мережі. Ще один важливий тип службових кубів – це куби для роботи з ресурсами USB. Всі ваші зовнішні пристрої, наприклад флешки, підключаються через окремий куб, який обробляє всі операції з цими пристроями. Це означає, що ваші робочі куби, знову ж таки там, де ви, наприклад, працюєте в браузері, не мають прямого доступу до підключених USB ресурсів. Логічно випливає, що завдяки цьому, навіть якщо зловмисники зможуть зламати ваш робочий куб, вони не отримують доступу до підключених USB пристроїв, адже всі ці операції контролюються окремо. А ще ви можете створювати власні куби для служб або спеціалізовані шаблони робочих станцій, наприклад, на основі Arch Linux, які підключаються лише до специфічного VPN, який ви собі там придумали. Ще одна віртуальна машина, яка постачається з Qubes OS і має подібні обмеження, це Vault Cube. Як випливає з назви, це місце, де ви хочете зберігати свої найбільш конфіденційні дані, такі як паролі, приватні ключі та інші важливі речі. Тому він не має доступу до мережі чи USB, що робить його більш захищеним. Щоб отримати доступ до файлів у цьому середовищі або видалити щось, потрібно буде скомпрометувати цілу систему. Щоб забезпечити максимальний захист для ваших цифрових секретів, Найнадійнішим методом було б використання окремого пристрою без підключення до мережі для зберігання цих секретів. Однак цей підхід значно знижує зручність, тому в Qubes OS є можливість використовувати буфер обміну між кубами. Це дозволяє, наприклад, копіювати паролі з менеджера паролів у Vault Qube до форми входу, що завантажується в вашому Whonix чи особистому Qube, що спрощує доступ, але звичайно створює певні ризики для безпеки. Тепер є одна функція, яку має Tails OS, але не має в Qubes. Tail – це багато систем, які працюють із USB-накопичувача. І якщо цей носій вилучити з комп'ютера під час його роботи, Tails автоматично вимикається, і дані стають неможливими для відновлення без ключа шифрування. Уявімо ситуацію, що хтось вирвав флешку з вашою ОС з ноутбука і втік, тож ці дані неможливо буде розшифрувати без вашого ключа. Навряд чи це потрібно багатьом людям, принаймні в нормальному житті. Сподіваюсь, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!